Уже доходить тієї межі. Зобов'язання було і доручення глави держави до першого дванадцятого одинадцятого року питання боргів, ліквідації боргів і заробітної плати в державі ліквідувати.
За останніми відомостями, борг із заробітної плати в області становить двадцять три мільйони. шістдесят п'ять відсотків цієї суми – це борг підприємств обласного центру. Один з найбільших боржників – відкрите акціонерне товариство «Верстат Універсал Маш». Його власники заборгували працівникам за п'ять місяців роботи. Колектив підприємства звернувся з листом до голови обласної державної адміністрації. Лист було зачитано перед учасниками засідання.
Ми, працівники ВАТ «Верстат Універсал Маш», звернулись до вас з питання допомоги погашення заборгованості по заробітній платі шляхом стягнення боргу з юридичних осіб, які орендують площі ВАТ «Верстат Універсал Маш» і є злісними боржниками щодо сплати орендної плати. Листом заступника начальника головного
Заборгованість по орендній платі – не єдина причина нестачі коштів для виплати заробітної плати. Рахунки підприємства з липня цього року арештовані.
Пенсійний фонд подав до суду на один мільйон чотириста сімдесят дві тисячі, яка була заборгованість по мировій угоді. Так як в нас була неузгодженість цієї суми, я, Микола Миколаївич, ще коли був представник Генпрокуратури, теж задавав на трибуні, говорив, прошу вас зобов'язати Пенсійний фонд Корольовського району зробити акт звірки.
Протиріччя між пенсійним фондом та керівництвом підприємства будуть розв'язувати компетентні органи. Не вирішилася ситуація із виплатою боргу і заробітної плати у Т Т У. Без змін у законодавстві це не вдасться, твердить міський голова. Перевезення пільгових категорій населення у міському електротранспорті – головна причина нерентабельності підприємства.